Всіх вітаю! З вами Марія, всім вам приємного перегляду. І давайте роздивлятись, до яких подій вам приготуватись. І так, поч... ну ви бачите, ще й питання не спитала, а вже ж хоче розповідати цей паж Пентаклів. Давайте, особисте життя, давайте про нього. До яких подій вам приготуватись? Ну, все ж таки, він же і виходить, ну добре. Ось тут, дивіться, якась ситуація, вона трошки затягнеться у вас. Це, знаєте, коли плани якісь, які ви виноситесь з цими планами, ви їх якось там проробляєте, прописуєте собі, прораховуєте. Але поки що, поки що, вони будуть як на паузі у вас. Це, знаєте, як, може, ви чекаєте певної інформації. От поки ви її не дочекаєтесь, трошки затягнеться ситуація. Але ж все одно, це, знаєте, як от виконання мрії буде потім. І трошки розгляньте, може, ви от якимось звичним шляхом йдете, а вам трошки треба якось, знаєте, як, як інакше зробити. Не так, як вам воно звично, не так, як ви, може, там, ну, найлегшим шляхом обрали собі. Якщо воно, знаєте, починаєте рух, а воно десь там на зупинку у вас стає, розгляньте, як то кажуть, план Б. Що ви можете трошечки-трошечки змінити і далі просуватись, бо щось хороше собі намріяли. Давайте розглядати далі. Сфера кохання. Що вам треба знати в сфері кохання? Приготуватись до яких подій? Для когось з вас це буде як нова, нове знайомство, нове спілкування, але ж воно буде тимчасовим. Це, знаєте, як, ну, може розтягнутись, скажімо, там місяців на три, але ж потім от якось так розійдетесь. Тут мені відлюдник показаний на дні колоди, то це, знаєте, або ви для себе людину якось так, знаєте, розглянете і скажете собі, ні, не цікаво. Або людина просто от сама по собі, сам по собі. А, такий, знаєте, коли от йому гарно самому, він не відчуває такої там дуже самотності. Це, знаєте, людина самодостатня, така, яка, ну, йому цікаво з самим собою, йому є що, наприклад, розглянути, почитати, подивитись, десь сходити. Людина, яка комфортно себе відчуває наодинці і не дуже прагне до постійного якогось, знаєте, от, спілкування з кимсь. Йому треба час від часу побачитись з кимсь, поспілкуватись. Він виходить на люди, поспілкувався і потім знов ж таки десь там у себе ховається. Тож це не буде довге таке спілкування, воно буде, ну, таким тимчасовим. Робота. Давайте розглянемо, що вам важливо знати, до чого готуватись в вашій роботі. Щось вам не дуже хотітиметься працювати в цей день. Взагалі таке, знаєте, нестабільний емоційний стан буде. От таке треба розуміти. Ну, іноді ми ж випадаємо з наших таких стабільних енергій, іноді і почуваємо себе там не дуже добре, зверніть увагу, бо тут погода може вам там давати такі розхитування, знаєте, от може тиск буде десь там скакати, може там таке щось не дуже відчуття. Але ж дивіться, зверніть ще увагу, бо якийсь, знаєте, от як день, коли хтось вас може питати за якісь справи, чи зробив, чи зробила. А пам'ятаєш, у нас було таке-то і таке-то, а що там було зроблено, нагадай мені. Розглядання якихось ситуацій, які у вас, може вони і в пам'яті там не залишились так дуже сильно, але хтось з людей вам нагадає, ну, треба буде в якусь ситуацію, яку вам і не дуже хотітиметься в неї повертатись, але ж все одно таке. І давайте розглядати, що варто б прийняти в цей день. Що вам варто прийняти? Або принаймні бути готовими до чого в цей день. Так, король жезлів тут у нас виходить. І знов ж таки, от може це та людина, яка вас буде от якусь інформацію з вас трясти. От згадай і все. І от, от мені треба і все. А, знаєте, можете навіть посваритись з тією людиною, можете щось і пригадати тій людині, або він вам щось буде пригадувати. Не дуже таке приємне спілкування, знаєте, коли людина буде себе от якось, ну давайте так, по-дурному якось вести, як така капризна дитина. От якісь такі Така поведінка буде, що навіть ви так образитесь, ну, закінчиться все образою. От щось ви будете так потім згадувати, і вам неприємно буде. І це, от знаєте, таке відчуття, яке от до кінця дня ви не зможете від цього відчуття е, так, ну, відчепитись, що вам неприємно. То, знаєте, от як треба б прийти та вмитись прохолодною водою, щоб це от все зняти з себе. От таке просто от, як бруд воно вам буде, не така от неприємна якась ситуація з людиною. А від чого ж краще б за все відмовитись в цей день? Давайте розглянемо. Ну, то від тієї сварки краще б відмовитись. І насправді, дивіться як, ви, ви зможете це зробити, і саме от тим, що ви якусь таку інформацію людині скажете, що це його, цим ви його і вразите, його, її, там, у когось з вас по-різному буде. І вразите, і перемогу свою отримаєте. От просто от відмовтесь від ем, гучного скандалу. Ви можете і спокійно людину на лопатки вкласти. Е, засяєте. От в цій ситуації ви просто засяєте саме своєю перемогою. Але до людини повністю вигорання буде. От знаєте, для себе людини просто от побачите в такому світлі, коли, ну все, я про тебе все зрозуміла, ти для мене тепер взагалі от повністю м- така, знаєте, людина, яка клеймо на тебе ставлю. Так, давайте побачимо, що ж таки все ж таки буде невідворотнім від вас, для вас на цей день, від чого все ж таки не зможете ніяк відкараскатись, чого не уникнути. Ну, бачите, ви бачите? Король жезлів, король мечів, от трійка кубків. Але ж, слухайте, все ж можна в сміх перетворити, будь-яку ситуацію обсміяти можна. Знаєте, ще як це може бути для вас? Це, знаєте, як плутанина може бути, але ж потім насмієтесь. Ситуація, в якій ви можете людей замикати один на одному. Слухайте, це ж ваші питання, от і вирішуйте їх, чого ви мене чіпаєте? От з таким, знаєте, що і е, сміх рятує все. Для когось з вас от просто воно буде, ну, рятівним. Е, все ж таки. Це не затягнута ситуація, вона в рамках одного дня, а може однієї години. І ситуація геть дурна. От знаєте, тут дійсно може бути така якась плутанина, дурна просто. І це ситуація, яка, от знаєте, от така хаотична. Вона не буде підкорятись ніяким правилам, ніяким таким, знаєте, коли ви можете щось розрахувати, щось зненацька відтвориться. І потім так само, от, знаєте, як нічого й не було. Вона не розтягнеться, воно таке швидке щось, але ж невідворотнє для вас на цей день. Поспілкуєтесь. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Звертайте увагу на ті пропозиції, які вам будуть надходити в цей день. Вони для вас от геть взагалі-то погані будуть. Знаєте, вони не довгострокові, вони не несуть вам позитиву якогось, якогось, знаєте, коли воно хоч якось для вас корисне, це щось про розвал, щось про втрачання якісь. От знаєте, коли це не на краще. Звертайте увагу і розумійте для себе, що спокійно можна відійти від цієї ситуації. Пам'ятаєте, так, що від чого відмовитись, від якихось гучних, таких, знаєте, прояснень стосунків. Будь-яку ситуацію ви можете дуже спокійно в цей день вирішувати, і це для вас буде якнайкраще. Тож, бережіть себе та своїх рідних, близьких, якщо ви чуєте в цей день тривогу. Бо для багатьох з вас, ну, там, де, знаєте, там, де складно, там, де йдуть бої, де, ви знаєте, де, де дуже-дуже лячно, де літає так, що тільки встигає ховатись. От встигайте в цей день ховатись, бо е, вас будуть попереджати, і на ці попередження звертайте увагу. Ось таке. Більш тут я нічого такого не бачу, тож дякую всім, хто дивився.
Побачимось з вами в наступних відео. Обов'язково бережіть себе і будьте щасливі, будьте здорові, хай все буде добре. І якнайкраще хай все буде. Побачимось.